Такої кількості спортсменів у приміщенні Черкаського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка не було вже давно. Саме там відбулося одне з найочікуваніших спортивних дійств – нагородження міського конкурсу «Лауреати спортивного року». Над визначенням номінацій та переможців працювала спеціальна комісія із фахівців у спортивній галузі та представників міської влади. На нагородженні побували й наші кореспонденти.
Спортсменів, тренерів та спортивних діячів нашого міста зібрали в одному залі традиційна церемонія нагородження міського конкурсу «Лауреати спортивного року 2012». Цього разу кращих із кращих визначали у 14 номінаціях, у кожній з яких було по три претенденти на перемогу.
Приділяти увагу спорту і тим людям, які досягають вершин, я вважаю, це дуже важливо не тільки з точки зору, щоб показувати приклад і заохочувати і дітей, і дорослих людей займатися спортом, займатися фізкультурою, але й важливо, якщо ми хочемо сформувати дійсно громаду міста, якщо ми хочемо дійсно сформувати громадян України, справжніх патріотів своєї держави.
Церемонія почалася із нагородження першого олімпійського чемпіона Черкащини з веслування на каної Андрія Хіміча. Колишньому олімпійцю вручили звання «Почесний громадянин Черкас». Отримана відзнака неабияк зворушила ветерана спорту.
Шановні друзі, мені дуже приємно, що я отримав сьогодні таку високу нагороду.
Кращим спортсменом року з олімпійських видів спорту став стрілець міжнародного класу Сергій Куліш, спортсменкою – легкоатлетка Юлія Лішевська. Своїх емоцій дівчина не приховувала, подібну відзнаку отримує вперше.
Это моя такая первая награда. Я, конечно, не ожидала. <laughs> Меня как позвали сюда, как пригласили к номинации. И, если честно, то стояла на сцене, немножко ручки дрожали, как на соревнованиях. <laughs> Хотелось, конечно, победить, и у меня это получилось.
Неочікуваним стало нагородження для генерального директора ТОВ «Ходак» Володимира Ходака, який став кращим меценатом спортивного року. Найсильнішим духом визнано чемпіона Паралімпійських ігор в Лондоні паралімпійця Василя Ковальчука. Кращим тренером з олімпійських видів спорту традиційно став Юрій Зубов.
Ми в цій номінації з 2006 року. Спасибо за увагу і за довіру, яку мені робить громада міста. Я думаю, що високо флаг міста Черкас ми будемо нести на всіх змаганнях і з честю представляти країну на всіх міжнародних змаганнях.
Приємною та неочікуваною стала перемога у номінації «Кращі ЗМІ» для молодого інтернет-порталу «Черкаський спорт».
Це наші журналісти доволі скромні, але, чесно кажучи, нескромно скажу, що десь я очікував те, що саме черкаський спорт отримає цю головну нагороду. Суть питання в чому, що ту планку, яку високо ми поставили, до цього це було там півтора роки тому, ми зараз намагаємося її Таки підтримувати. І десь, якщо говорити про те, що нам вдається, десь ми на тому рівні, яке ми хотіли бачити, так нам це і виходить. Це, ну, зрозуміло, що завдячувати саме тим людям, які сидять в залі, бо вони спортсмени, вони представники різних видів спорту, і завдяки їх якісним здобуткам нам є про що писати.
Не забули цього вечора і про спортивних ветеранів. У номінації «Кращий спортсмен-ветеран року» переміг Олексій Нагуляк, а кращою командою року з ігрових видів спорту стали черкаські мавпи 96. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.